У добрі руки. В Івано-Франківську міська рада придбала двадцять чотири генератори, які передадуть головам О С Б Б для облаштування у будинках пунктів обігріву. Критеріїв для отримання пристроїв було небагато. Їх дотримались двадцять чотири управляючі компанії.
Був анонс, що ми збираємо пропозиції, заявки. Відповідно, ці заявки були подані. На кожну заявку вийшла комісія. Критерії були декілька. Перше, це є наявність дійсно місця, де можна таке укриття, пункт обігріву, точніше, зробити. Це дуже важливо, тому що телефонували різні люди від фізичної особи. Людина живе у квартирі, каже, я хочу на свої, на свою квартиру чи на свій приватний будинок. Ну, звичайно, що ми такі заявки одразу відкидали. Підвал має бути відповідний або приміщення. Якщо такого приміщення немає, також заявку ми не приймали. І обов'язковою умовою було те, що туди будуть е, запускати, можуть зайти люди з сусідніх будинків.
Один з таких пунктів буде розташований на вулиці Сорохтея. Допомозі раді, каже голова правління Олег Свищ. У підвалі вже підготували все необхідне.
У нас є підвальне приміщення приблизно там сорок-п'ятдесят метрів квадратних. Якраз ми облаштували там лавочки, є стільчики, є доступ до води є. І якраз наразі аварійних відключень більше доби у нас буде якраз даний пункт незламності.
Для жителів О С Б Б на набережній генератор є буквально порятунком, адже будинок повністю на електриці. Коли зникає світло, тут ані води, ані опалення.
Цей генератор, поставили систему обігріву в підвал-холі своєму, вебасту така для великовантажних автомобілів, пічка, вона на солярі працює. У нас вже працює вона. Зараз готуємо електромережу, щоб від генератора хоча б, ну, на кілька, я не говорю годин, хоча б на півгодини, на двадцять хвилин подати воду в будинок, щоб люди і заготували воду ту, і позмивати все, що там в будинку є, тому що, ну, ми можемо дійти до якогось аварії.
За словами міського голови Руслана Марцінківа, місто готове закупити ще понад сотню таких генераторів для того, аби облаштувати пункти обігріву в багатоквартирних будинках.
Це була умова, що ми даємо на час воєнного стану ці генератори для того, щоб були пункти обігріву. І двадцять чотири О С Б Б дійсно отримують ці генератори, і таким чином ми допомагаємо людям пережити цей непростий час, тому що це теж одна з складових, коли голови О С Б Б облаштовують місце для укриття і там вже роблять можливості підзарядити телефони, зробити місце обігріву у цей такий складний для держави час.
Прийом заявок від О С Б Б триває. Головне, кажуть в мерії, дотримуватися обов'язкових критеріїв. Валентина Федорчук, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.